Яку найкращу книгу ви коли-небудь читали? Граф Монте-Крісто вразив мене тим, настільки блискуче він був написаний. Він значно підвищив мої стандарти щодо книг і одноосібно змусив мене зневажати посередні книги, які намагаються його імітувати. Якщо ви ще не читали її, я рекомендую вам прочитати її. Тільки не купуйте одну з паскудних скорочених версій. Я люблю Дюма як письменника, його книги дуже хороші. Також спробуйте прочитати «Трьох мушкетерів» і продовження через тридцять років. Вони обидві досить довгі, але їх варто прочитати. Третя книга десять років тому теж хороша, але головні герої вже не мушкетери. На схід від раю. У часи, коли ще не було смартфонів, друг мого чоловіка дав нам цю книгу, і вона пролежала в нашій машині кілька місяців. Вона йому була просто нецікавою. Одного разу я занудьгувала в машині, тому взяла книжку і почала читати, бо мені було дуже нудно. Мене затягнуло. У той час у мене був малюк, тому вільного часу було обмаль, але я читала її при кожній нагоді. Я брала її на роботу і читала в обідню перерву. Я брала її з собою на зустрічі і щовечора перед сном. Я читала по кілька хвилин. Це, безумовно, найкраща книга, яку я коли-небудь читала. Трибуна Стівена Кінга. Це дійсно захоплююча книга, яку важко забути. Також двадцять друге одинадцяте тисяча дев'ятсот шістдесят третього Стівена Кінга. Безумовно, найкраща книга про подорожі в часі, яку я читав. Чудова вправа для роздумів про те, що могло б статися, якби Кеннеді не застрелили. Підсумовуючи, Стівен Кінг. Путівник автостопом по галактиці. Смішно, дотепно, гарно написано. Ніхто не може перевернути фразу так, як Дуглас, хоча Тетрі Пратчетт був близький до цього. Одна з тих книг, які я перечитую кожні кілька років, завжди знаходжу в ній щось нове. Лев, відьма і шафа. Наша вчителька читала їх нам усім класом, коли мені було десять, а потім ми досконально вивчили її в старших класах. Я взяла решту книг про Нарнію зі шкільної бібліотеки і перечитала їх усі. Тепер у мене є власний набір дуже улюблених книг. Я все ще перечитую їх кожні два роки. Мені майже шістдесят, тож п'ятдесят років любові до них. Мені важко зосередитися на читанні, оскільки англійська не є моєю рідною мовою. Скоріш за все, мій мозок потребує багато обчислювальної потужності, щоб просто зрозуміти прагматику. Тому я читаю дуже мало. Поки що я можу читати ці книги і відчуваю себе так, ніби на мені віртуальна реальність, що, напевно, і визначає хорошу книгу, здатну створити яскраву історію з літературного опису. Перше. Харукі Муракамі. Закручена пташина хроніка. Тут немає злетів і падінь, як у типових історіях. Історії переважно пласкі, але мені подобається ідея загубленості всередині історії Муракамі. Друге. Ніл Гейман. Американські боги. Третє. Орхан Памук. Стамбул. Якщо я туди не поїду, то швидше за все сприйматиму цю книгу як ще один безглуздий набір слів, які я не можу пов'язати. Четверте. Аравінд Адіга. Білий тигр. П'яте. Майкл Поллан. Дилема всеїдності. Шосте. Ніл Гейман. Піщана людина. Сьоме. Крістофер Макдугал. Народження бігати. Восьме. Ентоні Бурден. Кухонна таємниця. Дійсно побудував свій фундамент на ентузіазмі домашньої кухні, починаючи з правильного місця, належних інгредієнтів та обладнання.
Ім'я вітру та страх мудреця, серія хроніки царевбивці Патріка Ротфуса. На жаль, вона залишається без третьої і останньої книги. Тим не менше, це найбільш захоплююча річ, яку я читав. Абсолютно чудовий ескапізм. Це звучить банально, але мені дуже сподобалися книги про голодні ігри. Я відчував, що я був там. Фільми порівняно з ними були відстійними, і в них не вистачало так багато контексту. Я подивився перший фільм з сім'єю, і він мені так сподобався, що я почав читати книги. Книги полюбив ще більше. У фільмах дуже багато чого вирізали. Перше. Пастка двадцять два Джозефа Геллера. Друге. Дім з листям Марка Данілевського. Третє. Володар перснів Толкіна і решта Середзем'я. Четверте. Маленькі боги Сера Террі Пратчетта. П'яте. Лицар-чарівник Джина Вулфа. Шосте. І нікого не стало Агати Крісті. Сьоме. Буквально все, що написав Рей Бредбері, але особливо чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, Марсіанські хроніки та Ілюстрована людина. Восьме. Буквально все, що написала Урсула Легуїн, але особливо однотомна ілюстрована колекція Земне море. Дев'яте. Король минулого і майбутнього Вайта. Десяте. Комікси про пісочну людину Ніла Геймана. Імхо, коли ви прочитали певну кількість книг, у вас вже не може бути однієї, єдиної, найкращої книги в житті. У ваших словах багато правди та мудрості. Те саме я відчуваю з найкращим фільмом чи стравою. Багато з них я міг би дивитися і майже регулярно, але всі ті, які я люблю, варті того, щоб їх подивитися, приготувати, з'їсти. Без сумніву, Великий Гетсбі – шедевр, якому вже сто років, а він все ще продається шаленими тиражами. Всім, хто любить глибокі книги, рекомендую. Я ніколи не зустрічав, хто б його не читав, тож мені вона не була цікава. Ніколи не розумів, чому вчителі англійської вважають її такою важливою. Я кажу це як людина, яка вивчає англійську мову. Це історія про безглузду п'янку і неминучу різанину, розказана хлопцем, який має прихований стояк на свого сусіда, який нав'язливо переслідує ту, з якою у нього був роман багато років тому. Я ненавиджу всіх персонажів, за винятком чоловіка Дейзі. Він насправді здається таким собі пристойним хлопцем. І чим більше я дізнаюся про життя Скотта Фіцджеральда, тим більше ненавиджу і його самого. Мені шкода Зельду. Мене змушували читати її в старших класах англійською, писати есе по ній тощо. Мені більш подобається Володар Мух з шкільної англійської. Сила моменту Екхарта Толле. Я щиро думаю, що якби більше людей застосовували принципи, викладені в цій книзі, відбулося б зрушення в колективі людської свідомості. Я щойно закінчив читати книгу, роблячи паузи при прочитанні в кілька днів. Я зміг по-справжньому інтегрувати свої внутрішні думки з кращими настановами. Дуже рекомендую прочитати. Великий Гетсбі – це була перша книга, в якій я по-справжньому відкрив для себе, що означає американська мрія для деяких людей і як вона, можливо, ніколи не може бути досягнута, навіть коли інші думають, що ви її досягли. Вона зачепила мене заживе, коли я зрозумів, що багатство – це не мета, а лише одна з аспектів життя. І як зрозуміти тих, хто будує своє життя навколо багатства, як порожній звук. Речі є речами, але в кінці немає нічого.
Проект Аве Марія. Коли я читав цю книгу, хоча в цілому вона мені сподобалась, я часто відчував, що вона мене трохи розчаровує. Можливо, це було пов'язано з привабливим, але аматорським стилем написання, або просто з моїм загальним браком терпіння. Але він справді застряг у мені. Я постійно думаю про нього. Вейр дуже добре вміє інкапсулювати ціле багатство перспектив у персонажі або в діалозі. Скляний замок. По ньому навіть зняли фільм. Краща книга. Так, гарна книга. Також в неї є інші книги, які раджу до прочитання. Напівзламні коні. Ще одна книга в стилі мемуарів. Вона також написала Полярну зірку. Це не мемуари, але захоплююча і гарно написана книга. Володар перснів. Єдина книга, яка змусила мене відчути, що я побував у справжній подорожі. Книга змушувала мене замислитись над мандрівкою, яку я щойно здійснив, і справді змусила мене цінувати її набагато більше. Рівень деталізації та майстерність розповіді. Як на мене, краще не буває. Моя улюблена книга на всі часи залишається незмінною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, яку книгу ви вважаєте найкращою, та поділіться, чому вона вас вразила. Чекаю на ваші рекомендації.